Добрий день.
Сержант поліції Ворон, так?
Вас викликав хто? Д Б Р?
Ну, викликали у нас повідомлення.
Так, точно.
Добре, значить, вам хочу написати заяву на працівника Д Б Р, що він, скільки разів до нього вже звернувся,
У нас повідомлення.
Так.
він взагалі не реагує на всі мої заяви. Взагалі ніяк. Я прийшов з ним вияснювати, він не представляється, він не говорить, як його звати. Відео з його розмовою,
Сержант поліції Школа ведеться фото відеофіксація згідно статті сорокової.
відео з його розмовою я записав.
Так.
Угу.
Я приходжу, я записую, до речі, всі розмови з ним.
Угу.
Він не реагує на жодну мою заяву. Знов перед носом мені закриває двері і говорить, пиши далі нам заяви. Мої емоції зашкалюють через е, е, наглих правопорушників, таких міліціонерів, як Маракін. Я просидів рік в тюрмі. Прийшов зараз з зверненнями в Д Б Р. Д Б Р не реагує ніяк, взагалі ніяк. Е, Чоловік знов закриває переді мною двері. Я дзвоню, все, що я зараз говорю, є відео, я тільки що вже закинув в соцсеті, щоб люди бачили, про що йде. Це відео так само буде в соціальних сетях. Я хочу поскаржитися на, це, на цього працівника, який навіть не представляється, що він не реагує на мої скарги. Як ми будемо продовжувати це робити далі? Які наші слід далі?
Так, чекайте секунду. Встановимо вашу особу.
Ви до них виражалися, може, нецензурну лайкою, нічого такого.
Дивіться, я записав відео і його вже закинув в інтернет. Зараз я вам покажу його.
Ні, ми вас питаємо.
Ну, ну, то ж будемо розбиратися.
І, е, цей, там немає жодного образливого слова.
Ну, це все, що ми хотіли почути.
Там є підвищений тон через те, що чоловік вже мене дістав, не реагує на вісім моїх заяв. Не відреагував ні разу. Він же вам розказав, що я його образив.
Ні, нам нічого, ніхто нічого не
Ні,
Ну, на, нас
розказує.
ну, у мене є відео.
повідомлення просто прийшло.
Зараз ми покажемо, хто кого ображає.
Та то треба питання, з ним поговорити. З заявником.
Так. Зараз наберемо заявника.
Я прошу, дістаньте листок, ручку, я буду писати зараз заяву.
Так, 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 то ж ви запишете.
Тільки нам треба, потрібно знати, як його звати.
Зараз встановимо особу, підемо далі розбиратися.
Що, що?
Я набрав, я твій телефон поставив на стіл.
Там був трубка Віталій Володимирович, так, чи ви не знаєте?
Він не представляється ніколи, причому. Я вже стільки розмов його записав, він навіть не, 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 не навчили його в цій службі, що потрібно спочатку представитися, а потім розмовляти.
Зараз до нього дзвонимо. Послухаємо, що він скаже.
У нас є відео, можна слухати скільки хочеш.
Добре.
Десять разів перекрутити.
Включите нам те відео?
Ну а як же ж? Я вже в соцсеті закинув, не то що. Якби я, якби я його там погрожував, матюкав і обзивав, я б його закидав туди, ні. Ж логічно. Я вже не скільки раз до нього приходжу і кажу, викликати того слідчого, який розглядав мої справи, він ні разу не покликав. Він ноль на масу, його нічого не інтересує, він свій бронь вивалив, бо він директор тут, бос. Він даже, я, я в нього питаюся, в мене є аудіозапис, я його питаю, скажіть, як вас звати? Він каже, яка різниця? Це жесть просто.
Ну, то зараз пишете заяву пояснення. Ми передаємо в міський відділ, то він буде розбиратися до того.
Да, я ще всі розмови передам, щоб послухали, які тут аферісти працюють. Д Б Р знайшовся, ДБРовець. Фраєр.
Заяву пояснення.
Да, зараз будемо писати.
Так розумію, знаєте, як писати, так?
Ну, то як знаю, будемо пробувати. Юридично не вчився.
Ні, ну то ж в заяві напишете коротко те, що хочете, а в поясненні детально опишете суть.
Напишу. Да, да, да.
От і все. Відповідно, ця заява буде передана в міський відділ поліції, для її будуть розглядати.
Візьме щось підложити під листок, нема де писати.
Ну, зараз це. Та ж чекай, бо що за треба встановити.
Зараз ми ще в Львів передзвонимо, їхнього начальства. Аферісти мають бути наказані.
Бос.
Ким?
Я зрозумів. Я зрозумів. Добре тоді, на все добре, тоді завтра
Що він сказав?
зрозумів.
Як його звати? Насамперед, як його звати? Начнемо хоч з того.
Дивіться, ну, е, є ж закон про захист персональних даних.
<laughs> Ви, ви, чекайте, ви розумієте, що я всі розмови записую?
Ми третім, третім лицям не, ну... Та ви записуєте?
І я, я ні, пояснюю.
Ну, дивіться, ви би хотіли...
Дивіться, я пояснюю вам, дайте, дайте, та я не кричу, у мене такий голос.
Ви не кричіть на мене, будь ласка. Ну, ну, не, не треба кричати.
Я пояснюю вам, що я записав з ним розмови декілька. Він ні разу не представився.
Так.
Хотів вас запитати. Я навіть не знаю, з ким я говорю. Ви що, не розумієте то? До, як його, я до нього кажу, як тебе називати? Він каже, яка різниця тобі? Ну, він не вміняємий, як він тут працює.
Все, то напишете зараз заяву.
Так, так. Ну, заявник заяву писати не буде, пояснення не буде.
Ну, все.
Пояснення не буде?
Він не буде писати.
А.
Як заявник. Він ж заяв...
Заявник.
заявник рахується зараз.
Добре.
Ви можете написати по даному факту заяву, пояснення, яке направляється в міський відділ поліції. Далі поїхали.
А, а, а судді, якщо вони йому можуть зробити? Я б зараз е, напишу заяву на нього. Дивіться, почекайте, поліція йому і так нічого не зробить, він над поліцією. Я зараз е, перезвоню в їхнє в це, то безсмислено, ми зараз будемо переводити тільки цю бумагу. Я зараз перезвоню в Львів і в Львові е, на, на сайті їм закину це відео. Все.
Будь ласка, ваше право, пане.
Ні, ну ви розумієте, про що я, правильно?
Ну, дивіться, ви, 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 ви,
Ні, ні, я
Нашої допомоги не
ви, я вас, я вас розумію.
нічого до вас. Ви ж зрозуміли.
Так, ви звернулися з тим, що хочете написати заяву.
Ну ви ж розумієте.
Ми даємо вам можливість.
Ні, я, я кажу, що я зараз порахую, що це безсмислено. Я зараз буду з їхнім руководством це вияснювати їхню поведінку. Все, дякую.
Ну, напевно, напевно.
У вас конфлікт виник, як так він.
Дивіться, в нас не то, що конфлікт. Людина не хоче представитись. Ну це елементарно, я до нього питаюсь. В мене є розмова, я, не, я зараз воздух не ганяю, зараз можна йти включити. Я кажу, скажіть останній раз, скажіть вже, як вас звати. Він каже, яка тобі різниця? Ну що це за розмова? Я приходжу до нього, кажу, я даже, я даже заяву не можу написати, я не знаю на кого. І він каже до мене, яка різниця? Все, в мене, ну, в мене вже все, нерви здають.
Іван,
Він навіть не представляється. Ну ви зрозуміли, в чому суть. Добре, е, тоді до побачення, я їду цей. Е, е, вияснювати це все буду зараз дзвонити вдома з Львову.
Добре.
Е, в Львів, кажу, верніше, і, і, і відсилати відео теж у Львів.
та, подивилися, побачив.
Е, я не знаю, тут раз не дивився побачив.
Ні, не дивився.
Скажіть, будь ласка, ви прізвище Крамар?
Сергій Зіновійович.
Чекайте, то ви зал мали раніше?
Так, так.
Я колись о, до вас приїжджав на виклик на Д Т П.
М.
У вас було хтось, навіть не Д Т П, а пошкодження майна було.
Чекай, то Литвина, певно, знаєте зі Збарі.
Так, так, знаю.
Ну,
Рік народження?
Розібралися тоді з тою ситуацією?
нуль восьме, та там вже стільки ситуацій, не, не просто треба.
Ну, коли вам машину вдарили?
нуль восьме нуль третє вісімдесят четвертого.
Я до вас приїжджав, вам машину було в дворі вдарили. Хтось вам пошкодив.
А, ну, так, так, так. Значить, я його знайшов сам.
Знайшли, так?
Так.
То так і було, що не було Д Т П, а таки хтось вам спеціально вдарив.
Ні, він вдарив і втік, да.
Ну. Я пам'ятаю, от просто приїжджав до вас тоді.
Ну, а якщо він вирішить написати на мене заяву, мене повідомте. Я... Але...
Ні, ну він може сам звернутися.
Ну, то це не обов'язково ми
Він
Ні,
будемо, розумієте, може
може
я поняв, я поняв, щоб я йому дав ответку.
інший наряд приїхати. Ну, типу, ну бачите, на даний момент, як заявник, він від написання заяви відмовився.
Все, я поняв, я, я ж кажу, а я зараз буду скаржити за нього в Львів.
Пане, ваше право. Ніхто вам нічого не забороняє.
нуль восьме нуль третє вісімдесят четвертого.
Так.
Все. Гарного дня тоді.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.